І брати треба тільки спринтер, бо спринтер то є бус. Але не бери два і один, бери трилітровий, бо два і один то не то, воно не має тяги, розумієш?
Наконець-то я дождався, це капець, тільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Погнали.
Поставив водичку. Чекати ще трошки. Саня, що робиш?
Я ріжу картошку.
Закинем капусту, цибулю.
А сало?
Його треба різати, щоб не було мало.
За деньги.
Favorite Bible story?
When Jesus made the water into wine.
Yes, that was a miracle, wasn't it?
Yes.
And what does the story about Jesus making the water into wine teach us?
When you run out of wine, get on your knees and pray.
Добрий вечір, Андрію. Тетяно, перед тим, як сказати ножем, ніж це може бути гінджал, а може бути просто перочинний ножичок.
Огромная куча дерьма.
А не підкажете, проти гніву ліки є?
Є таке. Це Джек Деніелс.
Хм. І ще один жарт, так?
Якби ж то.
Так, що я роблю? Я біжу за цим хлопцем. Ні, це він біжить за мною.
Анастасія.
Да.
Е, ну ти видалась мені дуже начитаною. Ти, напевно, прочитала багато меню.
Блін. Ром, враховуючи те, що я працюю управляючою в ресторані, це не обідно.
Тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить теремки в другу сторону. Вперед.
Чекайте, я зараз буду. Я йду. Вам смішки смішками. Перестань.
Мінуси по машині є якісь?
Мінуси є, мінуси є, вона не сімейна. п'ятнадцять чоловік максимум стає, і то чотирнадцять ай пі ес.
А чого продаєте?
Ревнує.
Жона?
А, кобила.
За те, що тут розказали, це все неправда. Я хочу себе оправдати за ці брехні, за це все. Бо воно вже ну, ні в які в рамки не вписується.
Друже, пішли зі мною. Тебе чекає ротація. Ротація. Я пам'ятаю це слово.
Ми щасливі? Вінсенте. Ми щасливі? Так, ми щасливі. Послухай.
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Parman baba gördü kes benim hop.
Синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи.
Це участок дороги називається «Покинь мене душа, дивись на мене з неба, поки не виїду на трасу, повертатися не треба». А ви колеса відпадайте і автодор поматюкайте. Головне, щоб прицеп ще не відпав. Ого.
Я їй кажу про Сашу, кажу, Саша, він просто, ну не треба він тобі. А вона дивиться мимо мене. Вона мене не бачить, вона бачить тільки Сашу.
Бомжиха, бомжиха. Бомжиха, бомжиха.
Хочешь что-то сказать? Хочу. Говори. Я что, дурак, что ли?
Мені просто хочеться понять, що таке present simple, но я не понимаю, що
Продлятися, чи що, я вже не знаю, як сказати. У мене просто вже заїд... Я вже зам... як сказати, заїкаюся вже, я навіть не знаю від цих нервів, я вже і плакала. Зараз у мене вже
Мені тридцять чотири. Мені тридцять чотири.
Хазяїн де? Бандюгани де?
Курю, пью. Пью и курю, все, сразу поняла, что это мой придурок и алкоголик.
Я не ходил с кабинета, не смотрел, я проходил, посмотрел кабинет, и кабинет для меня не важно. Я готов э, работать, главное, чтобы для этой работы была эффективная.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
А вы куда? Я ухожу покуру.
А тепер то, що він говорить, не було. А вот это що? А ось вчорашнім числом, а это що?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Коли я їду у Львів, бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
Не пробуй мене трогати, дівче.
Если я, если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Я просто Пітер Паркер. Я більше не... не людина-павук.
вісім, я знаю тільки нуль сім. нуль п'ять, а нуль вісім.
Що я порахував?
А стривай, а оце множи?
Нахіра я це зробив?
Останнє було множення? нуль вісім умножити?
Ні, нуль вісім помножити на один і вісім.
нуль на один?
О, нуль.
Будь ласка. нуль, нуль на вісім? нуль.
нуль.
Це ми нуль взагалі не беремо, беремо тільки два. Ко- Стривай, кома на нуль скільки?
Е, тире. А я звідки знаю?
А, Господи, що ж це таке?
Відповідь.
А в голові просто мавпа цими день-день.
Чу, двадцять шість.
Я б, ну, якщо в мене... А, стоп, стоп, секунду. Я неправильно.
Чувак, а скільки в тебе? Чувак, ми разом рахували, в мене відповідь п'ятдесят.
Її називають чорна мамба, катушка. Коли вона йде по вулиці, кожен ховається в себе у дворі, в хаті, тому що вона без причини, як скажена тварюка, накидується, кого лише побачить.
У це складно повірити, але мені потрібні гроші.
Так буває. Вітя, будь здоров.
Давай, будь здоров, потихеньку.
Та диви, поймай. Вітя, меня ті доски.
Там вже не глибоко вилазиш звідти.
Ой.
Я так пишаюсь тобою, доця.
Помниш? А? Хто я? Ну, от хто я така? Ну, дивись, о, хто я? Ти мене помниш? Ти мене не помниш. А я тебе помню чогось. А я тобі скажу, хто я.
А тут...
Да, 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 да.
Чого ти не спиш?
А скільки время?
Та вже два часа ночі. Ти що думаєш про свого Ланоса? Ніхто його не вкраде.
Та ні. Я не можу повірити до сих пор, що ми його купили. Це Ланос поляк один і п'ять з подлокотником.
Не вари воду, лягай спать.
Я кажу так, друг, давай звідти цей от, бо ноги в нього так воняли.
Розбуюся, ці ноги тобі в морду пихну. Чи вони воняють, чи ні?
Попробуй, попробуй.
Диви.
Так, так. Пихне він, блін.
Дивись, Коля, це моя любима настольна гра. Мама, де сальце, чого ти не поставила?
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси.
Та який пробіг? Хто тут пробіг крутить? Ви вірите, хтось пробіг тут крутить?
Не знаю.
Спитайтеся любого.
Ніхто не крутить.
Ніхто не крутить. В Луцьку пробіг ніхто не крутить, щоб ви собі знали. Ніхто, жодного нема перекупа. Подивіться на цих добрих людей, там вони всі стоять. Хто вам там пробіг крутить? Чесно, аж самому смішно стало.
З Сашка починається ломка.
И красивый, не красивый. Зойка.
Все нормально? Да, ничего. Что? Все хорошо.
Так хочеш жити, то хоч би вправу якусь робив.
Яку?
Моргай хоч. Чим погано?
Я моргаю.
Мало.
Глянь.
Слухай, я не просив тебе обморгатись.
Он тебя целует, говорит, люблю тебя, говорит, и ночами обнимает, к сердцу прижимает, а меня очень больно. Это
Необхідно почати переговори і виторгувати найприйнятніші умови. Гітлер не висуне якихось диких вимог, знаючи власні слабкості. Він буде розважливий.
Коли ми засвоїмо цей урок? Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, Господи, дати їм нові привілеї, щоб до всіх дійшло? Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі!